У Кременчуці продовжуються змагання районного етапу програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Наступним видом спорту став черлідинг.
В змаганнях приймають участь три команди. Це Кременчуцький ліцей номер тридцять один, Майбородівський ліцей Піщанської громади і Омельницький ліцей Омельницької громади. І сьогодні також переможець цього етапу змагань отримає путівку до четвертого обласного етапу змагань.
Нагадуємо, що на попередньому міському етапі змагань з черлідингу перемогу здобула команда «Пелікани» Кременчуцької гімназії номер тридцять один. Критерії ж оцінювання учасників цього етапу цілком відповідають рівню змагань.
Сьогоднішні команди ми оцінювали за технічною майстерністю, за виконанням синхронних рухів, за рівнем постановки і, звісно, ще за емоційністю самого виступу спортсменок.
Також члени журі відмітили високий рівень підготовки шкільних команд.
Підготовка команд дуже гарна, тому що в межах школи, в межах класів дівчата, які навчаються в школі, займаються різними видами активностей, чи творчості, чи спорту. Вони підготувалися в цьому виді спорту як черлідинг. Да? Тобто вони показали свою майстерність технічну, свою гнучкість, рівень акробатичної майстерності. Тому ми раді бачити їх у нашому виді спорту, вони великі молодці.
За сумою усіх балів кременчуцькі «Пелікани», як і попереднього етапу, посіли перше місце серед команд вже районних змагань. Юні чемпіони радіють перемозі та вже міркують над виступом у наступному обласному етапі.
Ми задоволені виступом своїм, бо ми дуже готувалися. Ну, ми кожен день приходили на заняття, пишаємося своїми результатами, бо ну, всі знають, що тридцять перша гімназія найкраща.
Ми дуже серйозно ставилися до цього, тому що е, ми дуже хотіли першого місця та мріяли про це. Буде, ну, така серйозна конкуренція, тому що е, у Полтаві це інше місто, ми трішки будемо так плутатися, але намагаємося бути краще.
Раді за нашу міську команду, яка здобула впевнену перемогу, та продовжуємо вболівати за наших, аби побачити їх виступ і на всеукраїнському рівні. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.